Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо незвичну страву котлетки з крабових паличок. Якщо ви любите крабові палички, то вони вам точно сподобаються. Для початку я відварила три курячих яйця. Після кипіння варила їх дев'ять хвилин. Усе я буду натирати на маленькій терці. Перетерті яйця вкладаю в посуд, після чого очищаю крабові палички та також натираю. Якщо чесно, цей рецепт я дуже довго зберігала та дуже довго думала його спробувати, але вийшло дуже і дуже смачно. Тепер натираю сир, тут в мене його приблизно сімдесят грамів. Та майже все готово. Тепер додаю два звичайних курячих яйця, я їх не відварювала. Також для більшого смаку я додала трішечки чорного меленого перцю та ще солі. Але зверніть увагу, що крабові палички також солоні. Вам може вистачити і одного яйця, тому що маса в нас не повинна бути дуже рідкою. Скажімо так, яйце ми додаємо, щоб все скріпити. Формую звичайними сухими руками. Як ви бачите, вона взагалі не липне. Та вкладаю на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією. Такі котлетки, до речі, підійдуть на святковий стіл. Вони такі незвичні, та я думаю, мало хто таке куштував. Тому всім буде дуже цікаво. Обсмажую їх приблизно вісім-дев'ять хвилиночок. Головне, щоб вони були підсмажені з обох сторін. Та ось така смакота вийшла. Буду чекати на ваші відгуки під відео. А якщо вам все сподобалось, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі обов'язково та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!